Москва хоче викупити в Анкари понад декілька там одиниць ЗРК С-400. Про це пише турецьке видання Нефес Газетеси. При цьому РФ планує потім перепродати їх третім країнам. Ці зенітно-ракетні комплекси потребують, точніше, дорогого обслуговування. Їхні ракети вже наполовину відслужили термін зберігання. За повідомленнями медіа, Анкара відкрита для цього плану. Для Туреччини це шанс зняти американські санкції і повернутися до програми F-35, адже С-400 не інтегровані у систему НАТО. Нагадаю, у 27-му році Туреччина підписала угоду про купівлю двох зенітно-ракетних комплексів С-400 у Росії за 2,5 мільярда доларів. Поставка була здійснена у 2019 році. У відповідь США виключили Туреччину з програми винищувачів F-35, наклали санкції. Довго боролася з цим Туреччина, з російським цим обладнанням, бо Туреччина країна НАТО, одна з найсильніших держав в європейському континенті.